З мандати, то ведеться з часом їх повертати. Вітаю ця програма, дорогі депутати. В Цьому випуску питання на мільярд. Чому комітет з економічної політики зриває розгляд законопроекту по Укрнафті? Що приховує парламентський гараж? Ексклюзивний репортаж дорогих депутатів. Ну і на сам кінець світовий рейтинг, якому українські депутати не пасують задніх, про найяскравіші парламентські бійки року. Цього тижня ми презентуємо нову рубрику «Комітети». В ній йдеться про найважливіший етап законотворчої діяльності, адже все те, що ми бачимо у сесійній залі, лише завершальний етап, найважливіша робота над законопроектами проходить саме у комітетах. Вруби ці комітети. Ми сьогодні хочемо побувати на позачерговому засіданні комітету з економічної політики. Там буде розглядатися лише одне питання: саме законопроект, який дозволяє Нафтогазу України відновити контроль над своїм дочинним підприємством Укрнафту, яке зараз контролює де-факто Ігор Коломойський, і нарешті отримати дивіденди там понад мільярд гривень. І треба сказати, що цього тижня вже переносилося засідання. Через те, що не було кворуму, депутати просто не прийшли на нього. Подивимося, чи цього разу вдасться їм зібрати. Ну, Камеру виключити, будь ласка. Не можна знімати. А, звісно, не можна. Я ж нічого не, не, не кажу, що. Є засідання, є засідання. от мене все-таки дісталися зала засідання комітету з питань економічної політики. А, поки що не бачу багато депутатів. Ось тут вони всі мають сидіти. От, от є вже заступник міністра юстиції. Скажіть, затримується засідання? Я думаю, що ні. Ага, а на котру має бути? Ну, орієнтовно на третю, але ж це все можна змінити. Ну, тут вже на півгодини запізнюється. Ну, на півгодини запізнюється. Ну, це залежить від порядку денного ну, можна розглянути і швидко. Ну, просто ви заступник міністра, зайнята людина, і тут раз депутати запізнюються. Ну, але це ж народні депутати. Ми ж маємо працювати з парламентом. Сьогодні, Сьогодні важлива дуже тема на засідання. То у нас кожен день важливі теми. Ну, на досить несподівано було оголошено засідання комітету, так майже зненацька. Тобто годину тому про це дізналися тільки в міністерство юстиції. Та й ми теж буквально недавно приїхали. Ну, ще депутатів поки що немає. Якщо анонсувалося на третю годину, ви можете бачити, що вже на пів години поки що запізнюю. Це засідання депутатів. Нікого немає. Матвієнко, Воропаєв, Березкін, Денис, Денисенко, Олесь Станіславович, довгий, Володимир Кацуба і голова комітету Андрій Володимирович Іванчук. А де всі депутати вже запізнюються? У ну, кожного ну, поважного причина дуже поважні причина. Вчора таке саме ситуація збиралася, вони така сама ситуація. У нас на порядку денного один, який стосується Це йдеться про майже 2 мільярди гривень на користь держави. На користь держави. Один зі один. Думаєте, це лоббі олігарха Коломойського? Ви ж понімаєте догадку. Сьогодні стоїть порядку денної Верховної Ради і у нас просто немає висновного комітету. На цьому дуже важко. Практика показує, що дуже важко голосувати в залі якісь законопроекти. Коли немає висновку комітету, тому що ну, не всі депутати орієнтуються, скажімо так, не всі втикають читати законопроект, і це об'єктивно, що висновок комітету має бути. Ми вчора збиралися, не не зібралися, і сьогодні от, мене повідомила за 20 хвилин до засідання комітету, що буде цей. Законопроект про зменшення кворуму для акціонерів «Укрнафти» так і не прийняв комітет через те, що не зібрався кворум самого комітету. Ну спробуємо принаймні зараз в куларах зловити голову комітету Іванчука. Він дуже швидко поїхав з засідання і спитати його, чому так стається вже другий раз підряд. Чому не було форуму? Це не до мене запитання. Я був на засіданні. Ви чому, як думаєте, ваші депутати не збираються на форум? Вчора було такі тяжкі і дуже день. Всі депутати були присутні на засіданнях інших комітетів, так як доповідав секретаріат. Ну, я не не спілкувався, я їм сказав, що треба ходити на роботу. Чому цей законопроект 72-73 не можуть ніяк комітет як через комітет? комітету. Від понеділок зареєстровано. Ви що це ж не космічний корабель? Все буде в порядку. Ми збираємо. думаєте, розглянути, так? Абсолютно впевнений. От, впевнені. Запитати, такий є депутат народний Сергій, ми громадський телебачення. Сергій Лещенко от він сьогодні написав блог про те, що цей законопроект блокується через те, що ви є бізнес-партнером Ігоря Коломойського. Нехай це буде на його совість. Брехати про людей це значить його політична позиція. Це його особистий вибір, що він говорить, що з яким він черпає цю інформацію. Я не збираюся її не підтверджувати, не спростовувати. Я до нього відношуся, я просто як до людини, яка говорить неправду, для неї це норма життя. Він це називає журналісткою. Я називаю це брехнею. А, а ви все-таки є у вас бізнес спільний? І, хоча депутат не визнає Коломойського своїм бізнес-партнером, сам голова Дніпропетровської Ода вже зізнався нашим колегам у тому, що у нього є спільний бізнес із Іванчуком. Нардеп від народного фронту і друг Арсенія Ценюка Андрій Іванчук є вашим партнером по бізнесу. Скажімо так, не напряму. Є підприємство, де у мене є свій інтерес, і у Іванчука є інтерес. Але там незалежне управління, і я не втручаюсь у нього. Портфельний інвестор. Ігор Коломойський голова Дніпропетровської ОДА Українська Правда 5 березня 2015 року. Законопроект 2273 мали проголосувати ще минулого четверга. Він був в порядку денному, але саме через те, що не було оцінки профільного комітету, не поставили його на голосування. Загалом тричі намагався зібратися профільний комітет. І, до речі, в п'ятницю, вже в останній день, депутати з міжфракційного об'єднання «Єврооптимісти» навіть блокували трибуну. Ось ви можете бачити, як це відбувалося з вимогою. Все таки розглянути цей законопроект. Тоді Володимир Гройсман пообіцяв це зробити, але зобов'язав і чука провести все таки цей комітет невідкладно. Але не було знову кворуму. Відтак наш колишній колега і нинішній народний обранець Сергій Лещенко зареєстрував проект постанови про зняття Іванчука із посади голови комітету через конфлікт інтересів. І ось можемо бачити його статус на Фейсбуці і дослівно зачитати такі слова. Цей бізнес-партнер Коломойського та студентський друг Яценюка на чолі профільного комітету. Головне гальмо ухвалення закону про Укртнафту». Ми вам вже розповідали неодноразово про депутатські пільги. Ви знаєте, що найвитратніше однією з найвитратніших статей є саме утримання автопарку для депутатів. Близько 40 мільйонів гривень вділяє держава на те, щоб депутат щодня міг користатися службовою автівкою. Ми давно хотіли потрапити в цю святую святих, можна сказати, в гараж в автопарк парламентський. Нам нарешті вдалося це зробити. І директор навіть автопарку запропонував нам скористатися трансфером на автобазу. Я, правильно сказав, я не знаю, що це означає, але знає Тетяна Козирова, яка там побувала. Дивіться сюжет. Ми зараз шукаємо машину, а от ми її знайшли вже. Це є одна із тих машин, які працюють в депутатському автопарку. Це Чорний Опіль. Добрий день. Народний депутат визиває. Приїжджаємо і відвозимо його. Вони зараз мало їздять. Аеропорт, вокзал, лікарня. З 8 до 9 вечора. З 8 ранку до 9 вечора. так? Доброго дня. Добрий день. Будь ласка. Дякую. приємно. То адміністративне здание. Здесь розміщається технічний видел, бухгалтерия, видел безпеки дорожного руху, видел главного механика. Закупаємо тільки автомобілі запасные частины, які йдуть на поточно технічне обслуговування. Uh -huh. То тобто про запас ми нічого не берем. То основное приміщення где обслуговуюся автомобілі uh -huh. ми маємо вот, шість підйомників uh -huh. боринець э, на автобазі за последній рік уменьшилась э, в два рази але замовлень менше замовляють ну я думаю процентів 20 так вот, народних депутатів тут було 12 чорних 12 білих 12 сірих чи ініціатива була завести за тут акваріум Ну, наша загальна ініціатива. То куточок розгрузки водіїв. Токарний станочок. це місце для перевірки ремонту генератора. Автомат можна заказати заказать будь-який кофе. Здесь проводится проверка, развала, восхождения колес. Это сварочный цех. Вот сварщики. Каждый сварщик да и на пенсию уходит на пять роки раньше и доплата за э, вредные условия труда получает молоко. Серьезно? Да, да, молоко и рабочий день на час меньше. Механические, фрезерные, токарные работы, сверлильные. В швейном цеху что мы? Ремонтируем сидушки угу. автомобилей. Затем всю спецодежду, которая есть на автобазе. Ага. Слесарей, врачей, столовые. Вот последнего не пошила. Вот, да? это, ну, да. это же, <свят> вот из, из этого материала. Ага. Медичный пункт. Ага. Тут все водители автобазы проходят мед, медичный контроль. Алкотестер э, показывает малейшее ветхеление. Сколько? Ну, 0,2 промилля. 0,2 промилля кто, начиная смену, может здесь полежать, ага. поспадает. Да? По Добрый день. Вот наши черговые водители, свободные от выезда время смотрят телевизор, общаются. Я перепрошую, а ви в костюмі це так дрес-код вимагає чи ні ну, просто так хожу. Ваша ініціатива, так? Да, да, так. Припривечка. Всі телевізор, мабуть, не хочуть, щоб їх зняли за ігрові нарди там. Ага. <соромляться>, ви зайшли, вони вже всі знають. Ага. що ви а, <соромляться> то вони перемістилися Ми розрішаємо грати після обіду. До обіду всі к машинам, к техніці, обслуговуємо. А якщо вільний час є, то після обіду можна. Слухаю диспетчер. Телефон є. Телефон телефон. Да. Ось Ваше телефон. прізвище, будь ласка, скажіть мені. До вас поїхала машина 0211. Шкода на банкову 3. Всього доброго, до побачення. Ага. Депутати зводять у них є номера наших телефонів. Вони телефонують нам на ці телефони і замовляють. Ось у нас така відомість. Ну, приблизно от депутат Левченко замовляє на лютеранську, на стільки годин там на 13, на 12. ми приймаємо замовлення, говоримо номер машини. І посилаємо машину на замовлення. Коли, наприклад, сесійна неділя, то більше набагато замовлень. Ну, в основному десь 50-60 замовлень за день, 70, ну як коли. От це апеля, от це апіля як от, «Тойота» і апеля, Тойота і камери в основному всі автомобілі закріплені за комітетами і фракціями. Угу. А і Мігі, то вони. За частично там за апаратом обслуговують апарат. А в основному черговий машини. скільки машин в автопарку? 172 одиниці автомобільної техніки. І водіїв? Водіїв 209. Ну, якось да, они, ну, и, работают, да, по чергово, там міняються? Так. Ну, вони працюють да, посміни. Коврові доріжки – речки, значить, це в основному ініціатива водіїв або э, старшого машини. Вот. То вони самі купують чи. Самі купують. Да? Самі За самі. Зарплату. Да, да. Ну, зарплату. А скільки в них зарплата? У водія. Да. Водій чергового автомобіля отримує 2800. Коли ну, останній раз поповнювали автопарк? У 2010 році. Закупили 17 автомобілів та рік. А, а розпродавали, от зараз, да, була якась. А, значить, сорок один да. автомобіль. Согласно постанову Верховної Ради України передали на баланс Міністерства внутрішніх справ, угу. котрий за цим використовують фото. Як заправляєте? тобто кожен день. Автомобіль зараз заправляється норма 5-7 літрів. На день. На день да. Якщо не вистачає, наприклад, цих 5-7 літрів, то що тоді? Ну, як правило, сам ні, ні, ні. Божу посію. А якщо залишається, якщо менше виїздити? Такого теж дуже. дуже. Не бывает? Не, не припоминаю, да. Ну, оно зови, влияет на нас, Работа в Верховной Рады, конечно, влияет. Но в основном накануне. Накануне заправляется, выезжает, а уже когда идет Верховная Рада, то, конечно, все машины в основном выезжают. Uh -huh. Вот это здание операторское, можно зайти посмотреть. Uh -huh. там. Сколько у вас тут еще в запасниках. Бензина? 100. Ну, еще есть немножко. Yeah, yeah. <laughs> немножко со скидки. <laughs> <laughs> ну, 80 тонн есть. 80 тонн. Yeah. По цінам 2014 року. «Ну, да, Так, да, так, так. Да, да. Заощадили, так? Так, так, так. Всі будівлі 1973 року ага. була автобаза ще ЦК, КПУ. А це чий машин? Вот это АИ-7557, у нас, по-моєму, радник. Радник Голови Верховної Ради. По договорам? Да. Да. За оплату. Це не наші. На открытой стоянке 10 гривен в день. Это рабочая еда для своих ага. представников. Света продавец. Первое блюдо. Капустняк. 6 гривен. Сейчас пост, поэтому есть первое с мясом, А, а пост, мясо? да, есть э, Песня да, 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 да. еще. Где печем непосредственно. Вот только вот закончили выпечку. А вы на чем ездите? На дежурной машине. Шкода. Дежурный, у вас своей нема. Немає. Серьезно? Серьезно. Не треба вам человек. Ну, Взял с дежурной машины, если срочно до Верховной Рады это я сел до поехал. Ого, у вас там Компьютер. ничего собі. Это yeah. не наш, это уже к нам нет. Это парковка. А, парковка, это автосалон? Это городская уже организация. Ого. Цебанка? Я ничего не снимаю. Это не автобус. То перепутать, типа потом. Да. Pošto je to Салом, ми хотіли після цього розповісти в рубриці, як у них про автопарки інших парламентів Європи, але насправді ніяких автобаз інші парламенти Європи просто не мають. Їх просто не існує. Вони як правило, просто користуються фірмами-підрядниками, які от на потребу за спеціальною статтею видатків просто організовуючи лізинг чи якісь автівки для того, щоб забезпечити перевезення. Так, і є насправді чимало європарламентарів, які користуються, наприклад, велосипедами, але про велотранспорт ми розкажемо вам вже у наступному випуску. І цього тижня, в парламентській математиці, ми з вами подивимося на склад теперішніх депутатів за професійною ознакою ким були депутати у минулому житті до того, як стали власне народними обранцями. Отже, найменше у парламенті є пенсіонерів, їх є всього навсього два: три медики, п'ять журналістів, дев'ять працівників освіти і культури. 12 юристів серед новообраних депутатів, 19 силовиків, Це разом з комбатами, і 20 – Це представники місцевого самоврядування, депутати різних рівнів. Ну і найбільше у парламенті безробітних 31 ну, особа. Це до, до обрання в парламент ми, да. на момент точніше подання документів до ЦВК. Так, 33 громадські діячі, 49 держслужбовців і 94 бізнесмени. Ну і треба сказати, що ще є 155 народних обранців минулого скликання. Ми ж вам розповідали про п'ятірку найзаможніших депутатів за версіями декларації 2013 року. Трошки критикували самі декларації. Ось ну, а як би там не було, показував вам також Олексія Савченка, другого номеру, і цього разу вдалося нам поспілкуватися із Андрієм Жужієм. Так, отже, ну так сталося, що за деклараціями 2013 року року ви виявилося найбагатшим депутатом. Як ви почуваєтеся в цьому статусі? Я відчуваюся добре, спокійно. Я декларацію подаю багато років. Суми вказані в декларації. Скажімо так, є, не відображають якоїсь там реальної дійсності там, наявності цих коштів. Це фактично відбулося збільшення статутного капіталу, і тому я таких коштів на руки ніколи не отримував. Розуміло. Тобто, чи означає це, що ви не вважаєте себе найбагатшим, є на багато багатших за вас депутатів? Я не вважаю себе набагатшим, якби є багато депутатів, які багатші за мене. Тобто є вади в самій подачі декларації, вона не враховує реальний стан. Є певні речі, які, напевно, що не мають ні відображатися, тому що навіть якщо ви порівняєте суму мого доходу і суму сплачених податків, то ви. Побачити, що вони не співвідносяться, тому що дана операція вона просто була звільнення від оподаткування і не є доходом, як таким, по суті. Цього тижня парламентарям не надто давалася ефективна законотворча діяльність, натомість маємо яскраву бійку. Та цього разу ми можете зараз бачити ці кадри. Олег Лішко та Сергій Мельничук побилися. Ну через те, що сам пан Мельничук перейшов до депутатської групи пана Єремєєва, яка називається Воля народу. Ось страждав прес поєн. Це місце, де народні обранці дають прес-конференції. Збитки апарат Верховної ради вже оцінив у 40 тисяч гривень. Їх дістануть із кишень платників податків. Ну але треба сказати, що в цілому парламентський бій. Які це не є якась рідкісна дуже річ у світі? Ну здебільшого вони відбуваються в парламентах країн, що розвиваються. Є, до речі, цілий вебсайт, який повністю присвячений бійкам в парламенті. Ось так він і називається парламент Fights. Файц. Парламент Файцводпрес. Ком. Ви можете, до речі, побачити, що українські депутати є тут навіть на обкладинці цього сайту. Це саме, а, якщо я не помиляюся, це момент імплементації харківських угод. Та, оцей епічний абсолютно кадр. Ну і а, тут українські, за останній рік українці згадуються частіше, ніж, наприклад, тур, їхні колеги з Туреччини, от бачите, Юкрейн, Південна Африка, Непал, а, Кенія. І знову Україна. Ukraine again. Ось знову Україна. Індія і навіть є Італія. Ну, ось такий сайт тут, до речі, цікаво ще розбивка а, за. Тут є пошук по країнам, та ось бачимо Україна тут великими тек популярний тег України, та, та. та тобто всі країни меншим шрифтом. Та і також є розбивка по категоріях: найкращі боксинг punches, fireworks Навіть боже напевно, не треба, це читати. феєрверки. Та далі є жінки з чоловіками. Є жінки з жінками, розділ копняки, розділ дзюдо і навіть розділ зброя. І до речі, є там і випадки, особливо в арабських країнах, коли депутати приходять з автоматами. Словом, є на що подивитися, але знову ж таки можна сказати, що Україна тут беззаперечний лідер. Та на цьому у нас все це була програма. Дорогі депутати. До зустрічі наступного понеділка на сам кінець рубрика без коментарів.

Часом їх повертати.